Кварцовий годинник Skmei Clever. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який та приємний на дотик каучук. Годинник має підсвітку, її особливо краще видно у вечірній час доби. Зараз ось так її видно при яскравому освітленні. Для того, щоб налаштувати годинник, в нас є безліч функцій. Будемо розбиратися з кожною окремо. Для того, щоб налаштувати основний час, ми в режимі основного часу затискаємо нижню праву кнопку і тримаємо її. У нас блимають години. Натискаємо верхню кнопку, щоб обрати потрібну кількість годин. Натискаємо нижню праву, щоб перейти на хвилини. Верхньою правою обираємо потрібну кількість хвилин. Нижньою правою натискаємо, переходимо на секунди. Верхньою правою обрали потрібну кількість секунд. Нижньою правою натискаємо знову і переходимо, обираємо 24 години формат часу чи 12-годинний, який вам зручно. Знову натискаємо нижню праву. У нас перейшло на години, отже, ми налаштували наш час. Для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку. Переходимо в наступний режим. Бачимо ось тут календар знизу, це в нас дата та день та місяць. І день тижня зверху. Для того, щоб налаштувати їх, знову затискаємо нижню праву кнопку, тримаємо. Ми обираємо спочатку рік. Обрали потрібний нам рік, натискаємо нижню кнопку. Обираємо місяць. Верхньою правою обрали потрібний місяць, нижньою правою перейшли на дату. Верхньою правою обрали потрібну дату. Бачимо, що у нас змінюється день тижня в залежності від того, яку там дату, рік і місяць ми обираємо. Вони встановлюються автоматично. Перейшло знову на рік, отже, ми зробили повні налаштування дати, року та місяця. Натискаємо знову нижню ліву кнопку. Знову нижня ліва, переходимо в наступний режим. Бачимо, ось тут у нас людинка з бігом, зверху пише Steps. Це в нас кількість кроків. Цей годинник також вимірює кількість ваших пройдених кроків. Знову нижня ліва. Зараз. Бачимо ось такий вогник, це у нас ідуть калорії, кількість спалених калорій. Далі кілометри – це наша пройдена відстань. Знову натискаємо, такий у нас дзвіночок, це у нас будильник. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, ми натискаємо нижню кнопку, знову нижню праву. Бачимо, у нас ось тут блимає. Ми можемо вимкнути або увімкнути. Для того, щоб налаштувати потрібний час, в режимі ввімкненого будильника натискаємо нижню праву кнопку, верхньою правою регулюємо потрібне нам значення. Знову нижня права. Переходимо знову на хвилини. Натиснули, обрали потрібну кількість, знову нижня. І зафіксували нижньою лівою.
Переходимо в наступний режим. Тут у нас є такий секундомір, це, власне, він і є. Натискаємо верхню праву кнопку, відлік пішов. Натискаємо, щоб зупинити, знову верхню праву, та натискаємо нижню праву, щоб збити до нуля. Ось і все, всі налаштування годинника ми пройшли. Також варто зазначити, що цей годинник під'єднується до телефону. Посилання на додаток ви знайдете на нашому сайті або в гарантійному талоні за QR-кодом. Тут ви можете побачити, що у вас годинник буде сигналізувати, коли вам хтось телефонував та коли приходили смс-повідомлення, тобто є пропущені сповіщення з телефону. У вас просто буде блимати ось ця трубочка, коли хтось дзвонить, ніяких дзвінків на годинник приходити не буде, тобто ніякої індикації лунати з самого годинника не буде, тільки буде блимати у вас трубочка і світитись ось такий лист, коли прийшло сповіщення. Тобто вам потрібно спочатку через додаток підключити годинник до телефону, щоб це було. Можна, в принципі, і не підключати, якщо вам не потрібне це сповіщення.